Не знаю, Дмитро Іванович знає. 2004 рік, Палієва гора, коли Білас виступив, викинув Ющенка з козацтва. У мене протокол це є.
Сідайте, тільки сидя,
Я вибачаюсь, я стоя скажу.
Ні.
Я маю право, в мене немає форми. Ну не перебивайте мене, будь ласка. І чим закінчилось для Біласа, він став політичним трупом, да, в козацтві. Пограйтеся зараз, ви не знаєте, як розпадеться політика. Сьогодні должно бути нейтралітет во всьому.
Я тебе прошу.
Та ну скільки ж можна, ну це вже перший раз.
Я считаю, что мы должны высказать свое мнение.
Що слухати? Я ще раз.
Каждый должен высказать свое мнение.
Дякую.
Это будет правильно, конструктивно.
Тепер поясню конструктивно по поводу цього звернення. Я читав його, да, мені було надіслано в інтернет. Скажу так, питання злочинні дії чи не злочинні дії у нас вирішує тільки суд. Ми не можемо права взагалі зараз, ми як козацтво не маємо права взагалі обговорювати ні владу, ні ту ж саму, дві сторони протистояння. Ми зараз не стоїмо в цьому. Ну я тільки що приїхав з Черкас, да? Смілянський район. Я вам скажу так, влади немає. Всі сидять і ждуть, чим закінчиться. Чи виходить з партії, чи входить в якусь партію. Но людям потрібно жити. І було поставлено завдання смілянському отаману про те, що якщо не довіряють владі, хай йдуть до отамана козацького. І оце тільки тоді буде, якщо ми зараз заявимо про те, що давайте так, є люди, які не довіряють опозиції, не питання. Є люди, які не довіряють владі. Так само, ви знаєте, після Врадіївки і все проче, сьогодні міліція, як ви правильно кажете, її взагалі опустили. У мене син працює у Деснянському райвідділі старший слідчий, і я знаю, яке відношення до цього всього. І, в принципі, вас всі все знаєте, що це таке. Нам не треба сьогодні, я ж, ми не маємо права когось судити. Кожний определяється, але на місцях сьогодні дійсно, правильно Дмитро Іванович сказав, що довіряють багато міністерств і можуть говорити про те. У нас сьогодні і без закону стільки повноважень від народу, що нам цей закон абсолютно не потрібен. Я ним користуюся тою базою, яка сьогодні є. І мене ніхто не питає, а чому це я роблю. Для мене достатньо цієї угоди з Академії педнаук. Мені достатньо одної джури для того, щоб я прийшов в школу, працював і так само і ви. Давайте обмежимо себе законом і ходити ніхто вже нікуди не буде. Або будуть ходити, як я тоді казав, Селіванови такі будуть, який зараз сидить начальником центру позашкільної освіти. І ви ж мовчите, ви ж ніякого звернення не робите. Що ця паскуда, яка взагалі опаскудила і козацтво, і все, він сьогодні начальник Державного центру позашкільної освіти, і вас це не турбує. Він до сьогоднішнього дня, його прізвище стоїть в постанові про координаційну раду при Кабміні. І вас це теж не турбує. Вам треба сьогодні. Але що робити мені, коли я їжджу спокійно в Польщу, да, а там є козацький хутір, в Лукове. Ми його консультували, будівництво, там дійсно все зроблено в тому стилі, який був, який він є. Знаю, Дмитро Іванович теж саме їздить в Польщу, так же ж? Да. І що нам тепер робити? Захід обрізати? Що таке Захід в вашому розумінні? Хто це?
І хто такий Росія в вашому розумінні?
Я хотів сказати, ви ж не даєте слово.
Хто це?
Розумієте, тому ми повинні впровадити
Ну так давай, можно ж конкретно, извините, конкретно давайте. Вот это уберем и сюда допишем то-то.
То я ж за що й хотів, давайте все-таки, я читав, ви ж, давайте так, ми всі його читали, це звернення.
Давайте конкретно.
Це є однобоке, це тут проглядується, дайте таке, Росія. Хоча Росія сьогодні, ви забули, може, що ще в прошлому році чотири рибака поховали в Азовському морі, все-таки росіяни, в Краснодарському краї, де, мені зараз розкажуть, кубанське козацтво, вони ж теж не возмущаються. Оказується, це чотири чоловіка українців на території, яка ще не визначена, чи це є Росія, чи Україна, просто в морі. Тупо переїхали катером, лодку і все. І всі мовчать. Браття.
Так, давайте так. Я.
Оприділимося, давайте все-таки з ситуації, давайте ще раз повернемося. Звернення, там можна бути дійсно одною фразою. А пошли ви всі, да? Є така фраза хороша, яка <laughs> бачив у Кагарлику, там написано, от і все, на одному пам'ятнику. Стоїть зараз питання, давайте ще раз повернемося до тої моєї пропозиції. Давайте не розглядати владу. Сьогодні влада за Януковича. Ми давали підтримку йому перед виборами президента. Був підписаний меморандум. Хто був, знає. Я там, ну добре. Чим закінчилося? Навіть національну програму розвитку козацтва він рубанув отак от шашкою, при тому, що він генерал-отаман козацтва. Сьогодні, знаєте, самому от за ці дії, як пояснювати людям, чому ми за владу. Хоча сьогодні, як ви пишете, братобивча війна, ну замітьте, на Майдані стоїть Беркут, влада і народ. Не можна сказати, що тут брати зійшлися, тому що це є службові особи, які захищають, і є ті, які, да, дійсно порушують закон, там і там. Но сьогодні, я говорю, треба зробити таку, і мені ще подобається, як от в Ватикані, да? Зібралось 70 цих кардиналів, чи як вони, поки не рішать одні, повністю.
Хоч до 12 ночі, це моя власність, можете сидіти тут.
Хай сидять, да. Тільки так, якщо ми сьогодні будемо одне брати, ви кажете, ви по телефону, от поговорили, от надійшли зараз Варнецю чи Присяжнюку це звернення, про що ви скажете?
По 12 ночи прийде караул, да?
Е, Значить, давайте так.
Давайте каждый и дадим слово всем.
Руслан, я думаю, що ще вислухаєш. Я хочу.
Подожди, мне не получится.
Определимся систему.
Олександр, будь ласка, все, що сказано, я думаю, що конструктив записаний.
Пане Генерале, є одна, пускай висловляться, щоб потім вже не було.
Дух, щоб випустили.
Да, хай каже, скажіть.
Решите.
Значит, панове отаманы, тут действительно, вот в этом зверненні, это хорошее широкое заявление, но мне кажется, что оно, если оно касается обращения к президенту и к правительству, оно должно один характер носить. А если касается казаков, то мы действительно не должны забывать, что по одну сторону казаки стоят и по другую. Мы их должны смирить по-братски. А мы, получается, даем оценку сразу такую, что второй половине, которой уже практически работать никакого диалога, никакого уже потом единения оно не может. Мы сразу им какую-то лепим марку.
Поэтому, мне кажется, надо всю агрессивность убрать отсюда, с этого заявления. Оно должно носить чисто объединяющий призыв к объединению, призыв к тому, чтобы казаки должны объединиться и смогут, когда объединиться, решать любые государственные вопросы и будут действительно настоящей помощью. Поэтому, мне кажется, вот, ну, надо какая-то редакция вот этого заявления, убрать агрессивность, прежде всего. Спасибо.
Кто там еще? Кто что скажет?
Петро Миколаївич.
Я послухаю отамана, в мене своє мнення є. Ну, тут не просто агресивність. Якщо відмінено всі закони, ми ніхто. А ми кажемо, давайте підтримувати владу. Про що тут по цьому зверненні ми будемо підтримувати? Треба зробити своє звернення. Якщо ми хочемо щось, давайте його напишемо, випрацюємо. Давайте ми оприділимося, скільки ми будемо працювати. Саме перше, який регламент, до скількох, скільки виступ. Тоді ми будемо концентрувати мислі свої. Ми зараз будемо один розказувати годину, другий 5, 6, 7.
Я пропонував це. Перше, визначимо форму.
Давайте.
Два листки, не більше. Друге, розділи. По розділам хтось буде перше ситуація, друга пропозиція. Два розділи можна писати. Знімаю я питання третій розділ. От два листки. Ну, моя пропозиція така. Для того, щоб швидко, але наскільки потрібно часу, скільки будемо тут сидіти. Можливо, і ще раз кажу, можливо, ми перенесемо це, там у нас формується, по-моєму, в п'ятницю яке ще зібрання, одне зібрання. Можливо, там ми і в п'ятницю продовжимо. Перше, по формі, по об'єму, якщо до народу і до влади, ну, до народу і до влади треба робити, при всьому тому, що якби хотілося б розділити. Два листка, це достатньо друкового тексту чи мало?
Ні, нема.
Не мало, чому? Тому що, Юрій Іванович, я